Номінація «Благодійник», Загальноукраїнський міжнародний благодійний фонд і її лауреати. Всеукраїнський благодійний фонд «Соціальне партнерство», Міжнародний благодійний фонд «Українська біржа благодійності» і Міжнародний благодійний імені Ярослава Мудрого фонд сприяння розвитку української національної школи. Для нагородження лауреатів конкурсу у номінації «Благодійник» Загальноукраїнський міжнародний благодійний фонд та для вручення призу «Янгел добра» запрошуємо президента благодійного фонду «Приятелі дітей» Марину Крису, голову наглядової ради Асоціації благодійників України.
Доброго вечора, шановні добродії. Ми дуже раді, що вас стає все більше і більше. І я хочу особисто від себе привітати всіх, що сьогодні мрія тих, хто вийшов на Майдан, почала здійснюватися. Ми підписали асоціацію в Брюсселі, і це дуже, дуже серйозний такий крок для тих, хто вистояв Майдан і хто переміг. А та номінація, яка зараз буде нагороджуватися, це ті люди, які стараються своїм добром охопити всю Україну. Міжнародна благодійна організація, яка дає багато добра і багато людей відчувають це добро. Сьогодні мене один журналіст питав, чи є конкуренція в благодійності. Ви знаєте, я сказала, що я мрію про те, щоб була конкуренція в благодійності, щоб організації, люди, добродії билися за те, який проект підтримати і в якій сфері зробити благодійності. Сьогодні ви бачите ті організації, які представлені в номінантах. Вони кожен роблять свою важливу справу і дуже серйозно займаються професійно саме тим, що є покликом їх серця. І я думаю, що ми зараз достойно почуємо, хто отримав яку нагороду.
Отже, третє місце у номінації «Благодійник» Загальноукраїнський міжнародний благодійний фонд зайняв Всеукраїнський благодійний фонд «Соціальне партнерство».
Друге місце у номінації «Благодійник» Загальноукраїнський міжнародний благодійний фонд зайняв Міжнародний благодійний імені Ярослава Мудрого фонд сприяння розвитку української національної школи. Перше місце переможцем у номінації «Благодійник» Загальноукраїнський міжнародний благодійний фонд став Міжнародний благодійний фонд «Українська біржа благодійності». Перша в Україні незалежна загальнонаціональна інфраструктура онлайн благодійності. Вітаємо! Вітаємо і запрошуємо до слова.
Да, у нас тут дуже велика команда, яка займається цим проєктом, і ми дуже пишаємося, що ви довірили нам цю нагороду.
Шановне товариство, сьогодні у нас на сайті за 45 хвилин зібрався проект допомоги маленькому хлопчику, який знаходиться в пологовому будинку, якого кинула мама. За останню добу на проект Української біржі благодійності українці перерахували, ми щойно передивилися статистику, більше 400 тисяч гривень. І ця статистика, ми сподіваємося, вона буде рости. І також ми хочемо сказати, що без наших донорів, без підтримки наших операторів допомоги, ну, можливо, це звучить трохи пафосно, але воно так і є насправді. Ми – це звичайний сайт з історіями людей. І лише з підтримкою вас, українців, і навіть людей з-за кордону, ми – це можливість змінити наш світ на краще. Дякуємо вам!
Дякуємо. І так тримати.